Історичне місто європейського зразка – так відгукуються про Виноградів туристи та мешканці. Протягом вересня для містян та гостей проводитимуть екскурс сторінками історії та сучасними архітектурними пам'ятками. Безкоштовні прогулянки проходять у 4 етапи: знайомство зі старовинним містом, воєнними здобутками, сучасними архітектурними спорудами та духовною спадщиною. Саме останні заслуговують особливої уваги, кажуть самі ж мешканці, адже у Виноградові є 5 релігійних споруд, кожна з них зі складною та багатою історією. Зокрема, римо-католицький костел Вознесіння неодмінно зацікавить туриста, запевняють мешканці.
То священне місце для віруючих римокатоликів. Давно тут був склад обувної фабрики, зберігали всякі хімікати, досить понищили стіни були.
Для туристів, яких цікавлять природні скарби Виноградівщини, організатори пропонують альтернативний відпочинок у підніжжі Чорної гори. Тут знаходиться Карпатський біосферний заповідник та озеро з мінеральною водою.
Це місце відзначається тим, що гора виділяє настільки позитивну енергію. Вода, яка міститься в цьому озері, вона є мінералізована, це вже підтверджено аналізами.
Туристично-рекреаційний розвиток є одним з пріоритетних для Виноградівщини, запевняє керівництво району. На заваді розвитку цієї сфери неналежна інфраструктура, зокрема стан доріг.
Стан доріг, якщо би був він, скажімо, у належному стані, туристів могло би бути набагато більше, набагато більше. І задоволення від тих екскурсій, які йдуть, воно, звичайно, трошки тратиться десь у процесі їзди на тих дорогах.
З кожним роком Виноградів збагачується й сучасними архітектурними спорудами. Нещодавно у центрі міста з'явився пам'ятник виноробу та велосипедисту.